Виконаємо завдання вправу один підручника «Інформатика», автор Рівкін та інші за програмою. Завдання знаходиться сторінка сто двадцять дев'ять сто тридцять. Отже, виконується завдання в середовищі Scratch. Сайт Scratch Online доступний для всіх пристроїв. Це комп'ютери, це телефони, це планшети, тому майте це на увазі. Ось у нас в матеріалах нашого уроку посилання на сайт Scratch Online. Ми переходимо за посиланням і натискаємо кнопку «Створити». У нас відбувається створення нового проєкту. Чекаємо. Коли в нас створено проєкт, стандартного виконавця ми прибираємо і відразу можна подбати про тло. Для того, щоб додати тло, ми переходимо на вкладинку «Тло». І ось тут при додаванні тла ми можемо звернутися до колекції. І в колекції ми застосовуємо фільтр під водою і додаємо ось таке тло. Тепер ми можемо переключатися на код і додавати нового виконавця. Виконавця ми додаємо з колекції спрайтів. Нагадаю, що у середовищі Scratch виконавці називаються спрайтами. І нам необхідно додати спрайт рибки. Десь він у нас ось тут присутній. Рибка має декілька образів, ну нехай цей образ перший в нас залишається. Наступним етапом нашої роботи буде те, що нам необхідно додати скрипти, які для вас вже готові на, ну, в матеріалах уроку на Human. У нас буде тут два блоки. Першому, перший блок буде регламентовувати раптове пересування рибки по акваріуму. Другий блок регламентує зміну кольору рибки. І якраз ця зміна, вона відбувається за повної умови, повного розгалудження. Подбаємо про рух рибки. Можна включити ось такий режим відображення, щоб ми бачили скрипти краще. І додаємо, звертаємо увагу на кольори команд. Для того, щоб рибка в нас не поверталася догори дном, то ми тоді блокуємо ось цією командою, ми блокуємо її обертання навколо себе, вона буде повертатися тільки ліворуч. Тепер, дивіться, ми можемо за підручником, нам пропонувалося виконувати ось таку команду ковзати в раптову точку.
Ми цю саму команду можемо розширити трошки по-іншому. По-перше, наша рибка буде повертатися в напрямку від мінус сто вісімдесят до ста вісімдесяти, тобто це буде ось обертання по колу, тобто кожного разу вона буде робити по колу в різні сторони повертатися за рахунок цієї команди. Тому повертатися в напрямку у нас буде ось так оформлено. Наступне, наша рибка буде переміщатися по сцені за рахунок того, що вона буде ходити по два кроки, але кількість ось цих переходів по два кроки буде раптовою від двадцяти до ста. Простіше кажучи, що рибка буде ходити плавно, тобто виконуючи постійно ось ці по два кроки, але від двадцяти до ста разів. При кожному новому циклі вона буде обирати різну кількість кроків. Простіше кажучи, мінімум вона буде в кожну сторону проходити сорок кроків, максимум двісті кроків. Тобто у нас тут множник іде кількість кроків на кількість повторень. Тобто працює наступним чином. Повернулася в будь-якому напрямку, пройшла певну кількість кроків. Знову повернулася в напрямку, пройшла кількість кроків. І тепер для того, щоб вона постійно це виконувала, ми додаємо, ну, простіше зациклюємо виконання цих команд. Ми можемо подивитися, як тепер це буде працювати. В даному випадку при запуску наша рибка, ось вона рухається плавно. Да? Ще трошки не додали ще одну команду. Давайте подивимося. Нам необхідно додати команду, яка буде забезпечувати відбивання від межі. Ось у нас присутня ця команда, якщо на межі відбити. Тобто рибка в нас буде змінювати свій напрямок, якщо торкається межі. Тобто, не чекаючи ось цієї команди по зміні, по зміні напрямку, вона всередині цього цикла буде змінювати напрямок і продовжувати виконувати ці команди. Ось вона в нас тепер рухається. Далі ми застосуємо повне розгалудження, звісно, воно буде також перевірятися постійно. Ось наше повне розгалудження, якщо то інакше. Умовою в нас буде торкання вказівника мишки. Тобто вказівник – це ось ця стрілочка, якою зараз я рухаю за допомогою мишки. Наша рибка буде застосовувати зміну кольору на двадцять п'ять. І встановлення кольору нуль. Тобто тут вона буде змінювати колір, а тут вона буде повертатися до того кольору, який був. І ось ця умова повна буде в нас перевірятися постійно. Подивимось, що тепер в нас буде відбуватися з рибкою. Переглянемо в повному екрані, запустили. Рибка плаває. Якщо я починаю торкатися вказівником мишки, вона починає змінювати свій колір. Ось таким чином. Тобто в нас спрацьовує умова. Якщо вказівник мишки не торкається, то вона знаходиться в кольорі нуль, повертається до свого початкового кольору. Якщо торкається вказівник, то вона виконує зміну кольору. Ось у нас повне розгалудження. Обов'язково якась команда виконується, але виконується за умови. Вказівник торкнувся, умова істина, зміна кольору. Інакше вказівник не торкнувся, умова хибна, встановлення кольору нуль. Далі ви можете зробити скріншот повного екрану з сценою, зі скриптами і відправити його на перевірку на сайт Human для того, щоб я зміг перевірити і оцінити дану роботу.